Детальний відеоогляд найдешевшої точилки для заточування ножів від виробника Kosim. Це українське виробництво. Всім миру, добра і любові. Сьогодні буде в нас детальний відеоогляд на новинку. Ця точилка продається вже дуже давно в цього виробника Kosim на сайті, але в мене вона вперше. І усі глядачі мого YouTube каналу можуть отримати знижку по промокоду BuyBest від виробника Kosim. Це буде п'ять відсотків на точилки і на інші товари виробництва Kosim. Є дуже багато різноманітних товарів, і в мене на відеоогляді були, і є представлені в даному, на даному сайті. Щоб отримати знижку, просто вкажіть промокод BuyBest в коментарях до замовлення, або назвіть його при оформленні замовлення при розмові з продавцем. І вам порахують, порахують дану знижку. І так, а тепер що стосується точилки. В даному відео ми розглянемо її габарити, її переваги, недоліки, її можливості, її функції, що можна точити, також розкажу на цій точилці, що я заточував на подібній точилці з такою ж геометрією, тільки від іншого виробника. Також розглянемо кути заточування, як виставити кут заточування правильно на цій точилці, тому що є один нюанс. Також розглянемо мінімальний, максимальний кут заточування і відповідність кутів заточування цієї точилки. Тобто відео буде максимально детальним, і я думаю, після цього відео у вас буде повна інформація про цю точилку і який варіант точилки купити, оскільки є, є три, якщо не помиляюсь, варіанти цих точилок. Більш простий варіант, там відсутність точного налаштування кута заточування, відсутність ось цього м, тримача або парковки і відсутність а, ось цього додаткового магніта і відсутність м, ось цього трьохзонного налаштування підтримки. А буде ось така пластина замість цього, замість цієї пластикової штучки. Не знаю, як її назвати. Це просто для підтримки ножа, леза. Зараз ви побачите, коли ми будемо встановлювати сюди ніж. Є варіант там середній, я не знаю, точно не пам'ятаю, що туди входить, просто подивіться з посилання, всі залишу в описанні під відео. І ось цей варіант, який в мене зараз, він максимальний. І от якраз по максимальному варіанту ми розглянемо, а ви вже собі вирішуєте, що вам потрібно, що не потрібно, і я вам розкажу, що для чого, і які функції додаткові з'являються, коли у вас є якийсь з цих елементів. Ну і почнемо ми, напевно, з габаритів. Точилка дуже компактна і тому не потребує багато місця для зберігання і для заточування. Найбільший розмір тут це двадцять сім по платформі, її можна, до речі, зняти на чотирнадцять. І висота цієї точилки, якщо ви не побажаєте зняти штангу, а вона знімається досить просто, вісімнадцять з половиною. Якщо побажаєте її зняти, це буде десь приблизно вісім сантиметрів. Це по габаритах. Знімається штанга ось так. Тут, тут просто відпускаєте, знімаєте і все. Потрібно врахувати, що ця штанга ось так можна зберігати, але ось ця штанга з тримачем каменю, вона не розбірна. Тобто це суцільний кусок металу. І він буде займати у вас сорок два сантиметри місця. Це щодо габаритів.
А якість цих елементів, тепер щодо якості, відмінна. Цей виробник дуже відповідальний, він там змінює постійно, щось вдосконалює в своїх точилках, навіть ось цей пруток, я дивився, там відеохарактеристики, він непростий, тобто це не просто пруточок, він дуже точний і дуже міцний, навіть тут є термообробка якась для того, щоб він працював відмінно, ковзав відмінно і не було у вас проблем з заточуванням ножа. Тобто тут всі матеріали, в принципі, я думаю, провірені виробником і а, повинні бути дуже надійні. До цього виробника у мене взагалі немає ніяких претензій і мені подобається його підхід до заточування ножів. Цей виробник сам заточує ножі, тобто він займається професійною заточкою, тому вдосконалює свої а, станки, свої точилки відносно своїх побажань і побажань його покупців. Ось так. Це що стосується якості. Якість, якість мене повністю влаштовує, я, звичайно, її вже розглядав а, після отримання. Тепер, що стосується м, габаритів, напевно, що... Так, до чого ж спочатку? Давайте, що стосується кам... тримача камень. Він, я повторюсь, суцільний і, звичайно, постає питання, а які ж максимально можливі камені можна встановити в довжини, якої довжини можна встановити в ці тримачі. Можна зробити висновок, оскільки тут все рухається, ось такий камінь можна встановити. Але це не так, навіть ось такий. Тому що він не буде рухатись. Тобто точилка в даному випадку не буде рухатись. Якщо ми хоч трішки заберемо сюди і буде ось такий рух, да, можна встановити, виходить і ось такий камінь. Тоді він буде працювати тільки по центру, тому що ви ось так зможете ним рухати. Тому я рекомендую, і так і зроблю зараз, визначити максимально можливий камінь, який можна буде застосувати в заточці на сто відсотків. Тобто, щоб був повний діапазон руху. Адже ніхто не хоче, не має бажання а, сточувати корисні камені, корисні, корисний абразив. Тому ось це буде максимум. І коли ми, давайте, в мене такого каменю нема, напевно, тому що це буде не стандартний, а стандартний камінь це сто п'ятдесят міліметрів. Саме під такі камені і розрахована ця точилка. Але ми зараз максимум замірюємо. І це буде у нас, ну, приблизно, ще пружинку можна розтягнути трішки до вісімнадцяти сантиметрів. Давайте сімнадцять, я думаю, комфортно буде а, прижати. Тобто сімнадцять м, сантиметрів. Але, звичайно, ця точилка розрахована на сто п'ятдесят міліметрів, це на ось такі камені. Ну і ось тут ми можемо налаштувати собі комфортне положення, щоб пружинка задіяна була і щоб трішки підмагнічувалася. Ця точилка дозволяє зажати не тільки камені на бланках, ось такі, але й без бланка, оскільки є ось ця поверхня, вона буде прижимати камінь. І ось тут теж є трішки можливості зафіксувати камінь без бланка, тобто просто звичайний камінь. Ці камені е, Не ці камені, а є камені з оксиду алюмінію, з карбіду кремнію в продажі даного виробника. Вони є з бланками і без бланків, і всі ці камені підійдуть під ось цю точилку. Це що стосується каменів. А сам рух цього штоку приємний, вірніше ось цієї штанги, і в принципі проблем у мене нема, рухається все відмінно. І це все завдяки ось цьому шарніру. Цей шарнір вже перевірений, він відмінний, в нього немає ніяких люфтів, ви там не відчуєте ніяких коливань, а, тому що отвір підігнаний відмінно під ось цю штангу. Штанга дуже точно калібрована, напевно, і калена, тому рухається відмінно. Цей шарнір перевірений на професійній точилці від Kosim, він також встановлений. Працює відмінно і ось цей матеріал, а це поліацеталь, дуже подібний ем, по властивостях до алюмінію, ем, от дуже добре підходить для шарніра. Я рекомендую і виробник рекомендує змазувати трішки перед заточуванням ось цю штангу. Підберіть масло і взагалі у вас проблем не буде. І звук дуже приємний, і рух штанги приємний, тобто все працює так, як потрібно. Що стосується максимальних можливих ножів, які можна встановлювати, це буде обмежено тільки довжиною штанги, звичайно. Але я надію, що максимальний ніж, максимальної довжини ніж у мене на кухні, а це ось такий, є ще чуть-чуть довший, але ми перевіримо на шеф-ножі, він буде точити. Ми це також перевіримо. Що стосується встановлення кута, як це відбувається? Так, це у нас, до речі, давайте про парковку. Парковка, вона є в комплекті на максимальній версії, такі як у мене, але якщо ви будете купувати мінімально, там її може не бути. Але її можна замовити окремо. Шарнір розібрали, відмінний. А тепер, що стосується виставлення кута заточування. Його можна виставити ось так, вручну. І колись я це робив дуже довго, два роки я працював на китайській точилці, в якій якість набагато гірша, все, якби, дуже багато люфтів різних, але тим не менше воно точило і точило дуже добре ножі. А з цією точилкою ще простіше виставити кут заточування за допомогою ось цього шарніра, тому що все ковзає відмінно, нема також ніяких коливань, ось тут все фіксується добре, можна виставити ось так, як є, за допомогою шарніра і ось цього фіксатора. Але даний виробник передбачає ще й можливість точного налаштування кута заточування на ось цій бюджетній точилці за допомогою ось такого елемента. Я коли встановлю брусок, ніж, продемонструю його роботу і точність роботи, і за допомогою цього елемента можна налаштовувати точно кут заточування ножа. Ну, це по бажанню. Бажаєте його придбати? Є окремо, є можливість купити разом з максимальною комплектацією точилки, є можливість придбати без нього. І а, ще, це ми вже все розібрали, щодо ось цього елемента. Це, цей елемент призначений чи він для того, щоб... Давайте трішки отак його зробимо.
щоб фіксувати ніж, щоб при заточуванні ваш ніж не втоплювався далі в точилку. І ось цей елемент це для цієї фіксації. З більш бюджетної версії йде ось така пластина. Тобто ось цього а, момента з трьома точками фіксації і налаштування ось тут ви відпускаєте і налаштовуєте собі під вашу геометрію ножа. Звичайно, це набагато зручніше, набагато зручніше, ніж пластина. Але колись я працював з пластиною і, в принципі, якби суттєвих недоліків не було, але, звичайно, з цим набагато зручніше. Я вже зрозумів, чому з ним зручніше. Я раніше навіть пластиною бували випадки, коли фіксував трішки ніж. Тобто я не просто її робив як упор, а її встановлював на ніж. І вийшло, що мені, щоб перевернути ніж, потрібно було кожного разу відпускати пластину, встановлювати. Це було не зовсім зручно. А цей допомагає навіть коли складна геометрія виставити так ніж, щоб ріжуча кромка була паралельна точилці і не було зміщення в кутах заточування. Тому, якщо є можливість, розглядайте відразу ж з таким варіантом фіксації. А ця пластина йде в більш бюджетної версії. І ви можете ось так його зсовувати, тобто навіть якщо ви побажаєте заточити м, такий кухонний топорик або сокирка така, оце звичайний ніж, я забув його назву, японська назва є, він такий широкий дуже іде, то тоді ви навіть на цій точилці зможете його заточити. Також в більш бюджетній версії немає ось цього елемента а, додаткової фіксації для ножів. Для чого він? Якщо ви побажаєте ось такий ніж, я думаю, що його можна заточити. Так, його ще можна заточити на ось цій точилці. Якщо коротший, вже не можна буде, тому що ось це зашироке. Тому ось цей виробник, він е, придумав додатковий отакий е, елемент, щоб точити ще менші ножі. Тобто я можу ось такий буквально ніж, ось такий. Ну, ось такий ніж, ось він, не знаю, п'ять сантиметрів. Встановити і ось заточити ось тут. За допомогою ось цього моменту, елемента. Також цей елемент можна відкрутити і встановити сюди, ось цей зняти, положити сокиру, ось цей момент елемент буде примагнічувати її, тут буде примагнічувати саме лезо біля ріжучої кромки, і можна точити сокиру спокійно на цій точилці. Також можна зняти ось цей елемент і встановити ножниці, прижати ножниці, давайте покажу вам, ось сюди прижати ножниці і заточувати ножниці. Ось за допомогою цієї пластини вони прижимаються. Я це робив неодноразово на своїх, на своїй точилці китайській. Так, як його тепер назад рівно треба встановити ж. Воно було виставлено по центру. Ну нічого, я думаю, за допомогою ось цієї пластини ми зараз його вирівняємо. Ось так.
Тобто є можливість на цій точилці точити ножі, ножниці, сокиру. Також точив ніж рубанка, він просто кладеться на ось цю поверхню, також знімається цей момент, елемент. І ніж рубанка точиться, а також я точив стамески. Все це точиться на цій точилці. Вона максимально проста, універсальна, і я точив ну, різні ріжучі інструменти, використовуючи цю точилку ножів. Це що стосується по можливостях цієї точилки і по налаштуваннях, і по комплектації, ось для чого вони ось ці всі елементи цієї точилки. А тепер, що стосується заточування. Я вам продемонстрував, що ось такі маленькі, це найменший ніж в мене на кухні, можна точити за допомогою цієї точилки. Тобто він встановлюється і точиться. Ось так ми набираємо, виставляємо нам наш ніж тут. Я думаю, ось так він буде виставлений, якщо б я його зараз заточував. Фіксуємо, точимо одну сторону. Бажано робити мітки, тобто ось тут по центру, бачите, ось цей центральний елемент. Робимо мітку. Для чого вона? Для того, щоб завжди однаково виставляти ніж, тому що якщо ви будете зміщувати відносно центру, ось так, ось так точити, будуть мінятися кути відносно е, кінчика ножа, відносно ось п'ятки ножа. І така ж ситуація тут. Ми встановлюємо і робимо цю мітку ось так. І завжди виставляємо її по цій мітці. Тоді нюансів з кутами заточування не буде. Одну сторону точимо, міняємо, виставляємо, точимо іншу сторону. Зрозуміло. А щодо того, що тут немає можливості компенсувати гру ножа на кінчик ножа. Тобто, тут треба, звичайно, трішки опускати. Навіть якщо у вас не буде ось цього елемента, не переживайте, воно те саме все робиться на ось цій пластині. Тобто я можу зараз зняти, вона мені, він мені не потрібен, той елемент. Він потрібен буде тільки для заточування більш е, вузьких ножів, або більш коротких, вірніше, навіть так. І ось ми встановили цей ніж, і, звичайно, я його заточити на цій точилці буду. Але бувають ножі дуже тонкі. Це зазвичай дешеві ножі, вони є там китайські такі буквально з жесті зроблені. І вони ось тут грають. Тоді вам не вийде заточити, потрібна додаткова підставка. Є, вона продається, я бачив, ось така сама, як ось ця. Ось ця, тільки вона ширша. Для того, щоб компенсувати цю гру ножа на кінчик а, леза. І щоб не прогинався він. Але ось цей ніж і більшість моїх ножів я можу з шеф-ножів заточити на цій точилці. Воно, в принципі, не грає. Така ситуація була з точилкою Ruixin Pro R X нуль нуль вісім. Це китайська дуже популярна точилка з поворотним механізмом. І, в принципі, нема проблем з більшістю ножів, вони не грають. А можна менше, зменшити тиск на ніж, і воно все точиться так, як потрібно. Тобто є можливість точити всі мої кухонні ножі на ось цій точилці. Це вже перевірено часом через те, що, повторюсь, в мене була, був аналог китайський а, цієї точилки, і я точив все на ній.
Ось це, що стосується а, фіксації і що стосується можливостей встановлення ножів. А тепер, що стосується того, як виставити кут заточування на даній точилці ножів. Справа в тому, що якщо ви, там мене деколи питають, ви встановите кутомір ось так на лезо ножа і відносно цього, цієї точки нуль виставите кут заточування, він буде відрізнятися від справжнього кута заточування на величину ось цього спуску, тобто кута спуску. Цей ніж не є рівним, тобто тут не сканді спуски, тут спуски від обуха, і він має якийсь кут. Тому, щоб точно виставити кут заточування, потрібно зробити наступні кроки. Потрібно ось це відпустити, забрати. Забрати ніж, який ви будете точити. В даному випадку це буде цей шеф-ніж. На ці е, магніти обов'язково наклейте малярний скотч, щоб не поцарапати ваші ножі. Я так робив. В якийсь момент я робив малярний скотч, в якийсь момент шкіру тонку підібрав, все воно працює так, як потрібно, але я це зроблю пізніше. Зараз мені просто цих ножів не шкода, тому я демонструю вам так. Щоб виставити кут заточування на даній точилці, потрібно встановити ось так кутомір, включити його і обнулити ось тут. Обнуляємо. нуль. Ви, можливо, не бачите, я буду вам коментувати. Це тут нічого складного нема. нуль. Тепер ми встановлюємо ніж ось сюди. І знову виставляємо уже кутомір на ніж. І бачимо, що кутомір показує два з половиною градуси. Там два тридцять дев'ять показує. Там два з половиною градуси. Що це значить? Це значить, що кут а, спусків ножа два, два з половиною градуси. Що це значить? Це, це коли ми виставляємо кут заточування ножа, нам потрібно хоча б один градус оцей, або один з половиною, або один двадцять п'ять, якщо ви в сотках там вже виставляєте дуже точно, віднімати від даного кута заточування, тому що він буде відрізнятися на оцей кут спуска тільки один. А чому один? Тому що ви виставляєте від ось цієї поверхні кут заточування, не враховуєте той кут, той спуск, на якому лежить ніж. У мене є відео з тим, як правильно виставляти кут заточування на ось такій точилці. Якщо цікавить когось більш детальне відео, підготую таке. Просто майте на увазі, якщо ви взагалі дуже-дуже там все бажаєте в ноль попадати, точно виставляти ваших тридцять п'ять градусів і так далі, тому ви мусите враховувати оцей кут спуска ножа. Якщо б ніж був зі сканді спусками, тут була рівна поверхня, на яку ви, тобто рівний ніж і спуск починався, наприклад, звідси, тоді цього всього робити не потрібно. Просто встановлюємо кутомір ось сюди і звідси виставляємо кут заточування. В даному випадку ми ось цей один і п'ять градуса, ось, наприклад, ми встановили сюди кутомір і подумали, що ось тут нуль. А насправді нам треба враховувати, що тут є оцих один двадцять п'ять. Тобто, що кутомір має чуть отак піднятися. один двадцять п'ять.
І це значить, що якщо ми виставимо кут заточування від цього, цього моменту, від леза ножа, він буде відрізнятися на один двадцять п'ять. Але, звичайно, тут такої точності не потрібно, але є люди, які просто цим заморочуються, тому я розповів, як це робиться. Ми зараз же зробимо ось так, нуль, встановимо брусок. Да, врахуйте те, що ось ці бруски, це дешеві китайські бруски гальванічні, вони металеві. Професійні, зараз продемонструю вам, вони йдуть навіть на металевій зв'язці, вони е, йдуть от, ось такі, е, вони не примагнічуються до магнітів, тобто вони от, не магнітяться. Ось тут, так, де магніт? Не магнітяться. А ось ці китайські магнітяться. Також не магнітяться там абразиви, які продаються на сайті Kosim, там карбід кремнія, оксид алюмінію і так далі. Ну, всі абразиви а, не будуть магнітитися. Цей магнітиться виключно за пластини металічної, і він примагнічується до цього магніта. Тому, коли ви побажаєте заточувати ніж саме китайськими брусками, вони будуть трішки примагнічуватись до ріжучої кромки, до підводу. Звичайно, ви будете це відчувати на такому дуже легкому рівні, тому що я колись заточував, в принципі, я відчував це, але воно точило і все було добре. Але все-таки треба це врахувати. Тому значно комфортніше точити на цій точилці за допомогою там оксиду алюмінію від Kosim, карбіду кремнію або там професійних алмазних, або там ельборових камнів. Ну, але й цей, цим камнем можна зробити. Тепер ми тут обнуляли. Так, давайте ще раз перевіримо, можливо, воно щось там збилось. Ні. нуль. І тепер встановлюємо сюди кутомір, щоб перевірити мінімальний кут заточування, який можливий для цієї точилки. І дивіться, якщо ви будете застосовувати ось цей елемент точного налаштування кута заточування ножа, мінімальний кут заточування для цього ножа буде у вас дванадцять двадцять п'ять. Ну, мінус там один, це одинадцять градусів. Нехай ви зможете виставити кут заточування для... Навіть не так. Давайте ми можемо ж далі просунути ніж. Ми... Так, одну хвилинку. Ми ж можемо зробити... Давайте вже точно на... подивимося точний кут заточування, який можна встановити. Адже я можу ось так зробити на даній точилці. І ніж дуже добре зараз зафіксований. Так. І тепер що буде? Ось, а тепер буде десять. І це без врахування того кута, який ми не компенсували кута спуска. Тобто десять градусів можна заточити, це двадцять градусів для цього ножа мінімальний кут заточування. А що буде, якщо я зараз візьму і зніму цей елемент точного налаштування кута заточування ножа? Тоді я зможу опустити шарнір нижче. І кут заточування зможу зробити гостріший для цього ножа.
Так, щоб не торкатися до елементів точилки. І тоді у нас виходить шість градусів. Давайте я ще раз отак перевірю, чи ніде не торкається. Ні, ніде не торкається. шість градусів. І ще враховуючи той кут о, м, спуска один градус, це п'ять. Тобто десять градусів можна точити на цій точилці. Це дуже, це неймовірно а, гострий кут заточування. Навіть якби от десять градусів, навіть якщо врахувати ці шість, це дванадцять градусів, це загальний кут заточування, а шість градусів це кут заточування на сторону. Це дуже крутий кут заточування для шеф-ножа. Навіть для ось цього вузького ножа це буде хороші показники. Да, він буде відрізнятися трішки. Ось цей кут заточування. Так, чому цей рухається, не зафіксував? Тому що чим менший ніж, він відповідно ближче до елементів точилки і кут заточування буде мінятися, але все рівно він тут фантастичний. вісім, шістдесят сім, дев'ять. Нехай двадцять навіть градусів, по десять градусів на сторону для такого е, вузького ножа це дуже круто для цієї точилки. Це що стосується мінімального кута заточування. Що стосується максимального кута заточування, ось це його максимум, обмежений максимум лише довжиною штанги, міняємо штангу, буде більше вам максимум. І зараз я бачу тридцять вісім, дванадцять, тобто сімдесят шість градусів для цього ножа можна зробити загальний кут заточування максимальний. І тридцять чотири вісімдесят один, нехай шістдесят вісім градусів для ось цього ножа максимальний кут заточування. А тепер, що стосується співвідношення або точності ем, цієї точилки. Оскільки тут немає поворотного механізму, а ви просто міняєте сторону ножа, точність точилки е, не вимірюється, тому що ви, вона буде залежати лише від геометрії вашого ножа. Якщо ваші спуски, точніше спуски ножа, мають симетрію в геометрії, тоді й кут заточування буде відповідати. Якщо ви правильно розміщуєте ніж, тобто ось цього разу мітку зробили, на ту сторону мітку зробили по, по центру, кут заточування буде відповідати ем, геометрії вашого ножа. Тобто зміщення кутів тут немає, тому що поворотного механізму немає. Ну і це, я думаю, зрозуміло. Тому це що стосується кута заточування і точності кутів заточування. А що стосується точилки в загальному і мого відгуку про точилку. Звичайно, зараз я нічого не буду говорити про неї, хоч у мене є, звичайно, досвід роботи на китайському аналозі цієї точилки. Але я хочу спочатку заточити ніж на цій точилці, що я зроблю в одному з наступних своїх відео, а тоді зроблю висновок по а, цій точилці ножів. Це був виключно відеоогляд, її характеристики, її можливості і м, Кути заточування ми перевірили. Все це у вас є, вся ця інформація у вас є. Зараз я можу тільки оцінити її якість, те, що вона зроблена відмінно, просто, звичайно, це небо і земля проти китайської точилки, з якою я працював. Мені подобається те, що вона максимально універсальна, тому що я знаю, що на цій точилці можна притулити все, і воно точить. І я колись там експериментував з абсолютно різним ріжучим інструментом. Все, в принципі, все, що можу зараз сказати. А всі, всю інформацію по деталям, по а, можливостям, по функціям ви а, бачили в даному відео. На цьому ми будемо це відео завершувати. Якщо будуть якісь додаткові запитання, запитуйте. Дякую за перегляд, миру, добра і любові.